Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і нашу Україну, сонячно воскресна скоріше. Боже, з Божим військом прийди нас і Україну та всіх людей Божих і всі добрі створіння спаси, а ті, що злі, з Антихристом Путіном знищ, Боже. Скоріше, як ласка Твоя, не допусти сили зла, все більші, які хочуть окупувати не тільки Україну, а й Європу і світ Божий, встановити диктатуру зла сатанинську і явити перед цим лже Христа, щоб діяти через його авторитет, через проект «Голубой луч», за який заплатили великі гроші глобалісти-сатанисти. Дякуємо, Боже, що ти даєш знаки, що ти все більше з нами і дав ще 16 жовтня цього року зняти це чудо Твоєї на мить з Божим військом у Франківську. Я відчував неймовірні благодаті, запахи, квіти. Тебе, синьоокого русого Христа Бога, з Божим військом на конях бачив закритими очами. І щасливий я, що вірю, що саме в четвер буде Боже пришестя. Вчора, в перший четвер за старим стилем календаря, 3 числа в ім'я Пресвятої Трійці, ти дав таке велике чудо і благословив мене сказати це для українців та для друзів нашої нації, що на цій сонячній поляні найбільший збір людей буде після пришестя Твого у п'ятницю, і благословив саме в цю п'ятницю 17 жовтня за новим стилем календаря, 4 числа за старим, у першу п'ятницю жовтня сказати це слово людям Божим, щоб віра їхня росла, надія, любов, знов і знов, мужність, мудрість, терпеливість та правдолюбність, і щоб вірили вони, Боже, що Ти бачиш все, і що Ти нам помагав, і ще більше допоможеш, і що Україна неминуче переможе. Вірим, Боже, що, як Ти сказав, як буде воля Отця, що це буде саме цієї осені чи аж навесні. Та ти знаєш, Боже, що за Твоїми переданнями я чекав Тебе пророцтвами УПА разом з іншими побожними людьми вже не тільки роки, а десятки років. Тому вірю, що Ти даш і мені, і іншим людям сили дочекатися перемоги України сонячно воскреслими героями, друзями УПА ЗСУ, святими, і даш все те, що пречиста Божа Мати просила і випросить на добре і святе життя наше, і щоб ті, які люди злі, щоб вони у цьому світі отримали все те, що заслужили, а ті, які люди Божі, щоб отримали від Тебе, Господи, дари Духу Святого, а особливо віри в те, що Ти передав добре і святе, тому що за світлом віри Твоїм покається, очиститься від гріхів, того неминуче спасеш Ти, Боже. У цім намірі святім нам всі святі, особливо Пречиста Божа Матір, допоможе. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям слава з Богом і Богородицею! Вітаю з Івано-Франківська вас я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у 2791 фільмі «Поклик Христа і УПА» від чудотворного Хреста Кобзаря у першу п'ятницю жовтня за старим стилем календаря 4 числа, за новим це 17 жовтня. І ви бачили, дорогі мої, яке чудо було в минулому дні, саме в четвер. І такого чуда не дав Бог зняти в минулі роки, як не давав знімати багато інших чудес, тих, що я зняв саме в цьому році. І що ті чуда, що дає знімати Господь і Божа Мати, вони наростають і стають все більш сонячними. І ті, хто вірять в пророцтво УПА, душі їхні стають все більш світлими, все більш віруючими, все більш наближеними до Бога. Я нагадаю вам слова Степана Бандери, що людське життя – це або наближення до Бога, і з ним у людині буде добра і правди перемога, або віддалення від Бога до князя тьми. І в останніх словах Святого Письма, в Откровеннях Івана Богослова в 22 главі сказано, що для одних є час ще очищуватися, робитися душами все більш світлішими, а іншим навпаки є час ще більш очорнятися, все більше мати заслуги ті, за які вони будуть Богом прокляті. Нині в п'ятницю святу я вам хочу дати відео для ваших совісних розумів і самостійно визначити, за кого ви помолитеся у цей час. І пам'ятайте, що Бог особливо за вашими думками, за вашими справами воздасть вам за все, і кожному так буде. В цьому світі неминуче, і що б не робили бісові діти, пам'ятаймо, що Ісус сказав, що праведні успадкують землю, що блаженні плачущі, праведні люди поутішені будуть. Блаженні ті, які шукають правду, істину Божу, пророцтва УПА. І наситяться вони правдою тою, як сприймуть її, як нове, особливо прекрасне вино новітнього заповіту.
І блаженні ті, які будуть переслідувані за те, що служать правді Бога. Але особливо утішені будуть ті люди, які живуть саме в Галичині, де особливо нечиста сила хоче скомпрометувати ідею української державності, ідею українського війська, ідею української поліції, судочинства, влади і так далі. Бо московити прокляті в 90-ті роки говорили мені, голові Івано-Франківського руху, і їхні запроданці: ось буде вам Україна, але наша. Ми зробимо з ній ще багатшими, ще сильнішими. А ви були голодюками, будете голодувати, будете біди мати і так далі. Я за прикмету українського націоналіста усміхнувся і сказав: читайте слова Божі в Откровенні Івана Богослова в Святому Письмі. І ми віримо у те слово вічного нашого Бога. Ми його слуги, ми його діти, ми його воїни. Ну а ви, ті, які віддали душу сатані, ви неминуче на цій землі будете прокляті і сім поколінь після вас, якщо не покаються вони. Не робитимуть добрі справи. Про все ми будемо сповняти священий Бога і Божих героїв наказ. Ну, а ті, які проти нас, то я їм кажу, ваше діло чортяче, комуняцьке, москальське, янучарське, а наша справа священна, козацька, Христова, Божа, і ми неминуче переможемо. І дай Боже, щоб це сталося цієї осені золотої. Дивлячись на все більш криваві злі події в світі і в Україні.
Друзі, нас інфо перші про головне поїхали. Читаю новини про файне місто Тернопіль. Пише політолог Тарас Рак. А враження, що дивлюсь за поребріковий серіал «Бригада». Ну там, де головний герой Саша Білий, так собі фільм на трічку. Новина вчора. Тернопільський обласний ТЦК СП відреагував на повідомлення ЗМІ. Там підтвердили, що проводять мобілізаційні заходи з залучення бойових підрозділів до процесу оповіщення громадян. Такі групи формуються з військовослужбовців, які мають бойовий досвід і користуються повагою серед побратимів і суспільства. Їхня участь у цих заходах допомагає підвищити довіру до процесу мобілізації, забезпечує дотримання законності, стверджують в ТЦК.
Руку сюди, сказав руку! Вже спокійно, поняв?
Да.
Працює національна поліція.
Тернопільські оперативники та слідчі за сприянням керівництва Міністерства оборони України, Тернопільського зонального відділу Служби військового правопорядку під процесуальним керівництвом Тернопільської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону припинили незаконну діяльність військовослужбовців на території нашої області. Фігуранти позбавляли волі людей, катували та заволодівали їх майном.
За цю шапку, за цей шеврон, ти Знаешь, сколько пацанов? Знаешь, сколько,
Убегал?
Нет, он просто раздетый догола, задутый перцовкой бегал полкилометра. Но при этом он был еще отпи самим этим Мартином.
Правоохоронці провели ряд санкціонованих обшуків на території Тернопільської, Київської та Харківської областей. У процесуальному порядку було затримано 6 фігурантів. Поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності. Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази. Наразі слідчі поліції оголосили підозри сімом фігурантам за різними статтями Кримінального кодексу України, а саме катування, незаконне позбавлення волі людей, розбої та незаконне заволодіння транспортними засобами. Наголошуємо, що поліцейські у складі Сил безпеки та оборони продовжують протистояти ворогу на передовій. У взаємодії ми також реагуємо і викриваємо усі протиправні дії, що дискредитують честь і гідність наших захисників. Кожному виявленому факту буде надана правова оцінка.
З п'ятниці з вечора до понеділка вечора вони мене утримували. Ми їхали десь за містом хвилин 20. Коли ми зупинилися, мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них досягнув пістолета і вистрілив мені коло руки. І потім мене вже загрузили в буса голого і повезли в той бліндаж. Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
Ми приїхали до ТЦК, добре. В ТЦК я не заходив. Я був просто в машині. Один з них вийшов, пішов в воєнкомат. Я потім вийшов, ну, типу, він вийшов, сів і сказав, що треба їхати в ВСП.
А потім вони сказали, що можна не їхати в ВСП, є альтернативний варіант вирішення проблеми. Потім ми поїхали на Чумацьку, туди, де Ліверпуль, ну, типу, в сторону лісу, де трошки, вибачте на слові, отримав, ну, тілесні ушкодження. Потім я сів, вони мені сказали, чи є при мені якісь кошти. Я сказав, ну, є якісь там, в мене було, там, може, гривнів 200, ну, від сили, ну, таке. Вони мені назвали конкретну суму, яку потрібно, ну, 50 тисяч.
Новини сьогодні. Облава на ТЦК виходить. 15 жовтня в Тернополі пройшла спецоперація поліції, під час якої були затримані військові, що приїхали з інших областей для мобілізації. За даними активіста Романа Довбенка, військові конфіскували авто цивільних, утримували чоловіків у підвалах і вимагали гроші за їх звільнення. Колишній народний депутат Михайло Апостол повідомив, що ці особи раніше скоювали насильницькі злочини. Тривають обшуки і затримання також в інших областях. Після масової бійки за участю воєнкомів, цивільних і поліції, що трапилась днями, Тернопільський обласний територіальний центр комплектування і соцпідтримки ТЦК СП заявив, що почав підключати до процесу мобілізації військових. Однак ті, за словами тернопільського активіста Романа Довбенка, почали займатися беззаконням, почали відбирати автомобілі в цивільних. Вони отримували в підвалах хлопців, очікуючи фінансової винагороди за те, щоб їх не мобілізували. Нещодавно облили одного чоловіка горючою речовиною, змусили голим бігати навколо машини. Дуже багато дуже поганих справ вони робили, стверджує Довбенко. Нацполіція вже підтвердила факт затримання фігурантів. Тернопільські поліцейські затримали групу військовослужбовців, причетних до скоєння насильницьких і майнових злочинів. Йдеться у повідомленні. У Нацполіції розповіли, що військові на території Тернопільської області незаконно позбавляли волі людей, застосовували до них фізичне насильство, катували, вимагали гроші та відбирали майно. Зловмисники вивозили потерпілих за межі міста, били їх і вимагали гроші або цінне майно. Найбільший цинізм полягав в тому, що військові знущались з людей, які були тяжко поранені на війні і перебували на реабілітації. Йдеться в повідомленні. В Нацполіції розповіли, що в 27-річного жителя Тернополя фігуранти відібрали автомобіль Кіа і використовували його в своїх цілях. Поліцейські знайшли транспортний засіб на території Київської області. Крім того, одного із чинних військовослужбовців, який перебував на лікуванні, фігуранти зустріли на вулиці. Силоміць посадили до мікроавтобуса і вивезли в невідомому напрямку. Його побили, погрожували зброєю, вимагали 50 тисяч гривень за звільнення. До іншого жителя Тернополя, застосовуючи сльозогінний газ, силоміць заштовхали в мікроавтобус і вивезли за місто. Там його роздягнули, облили легкозаймистою речовиною і змусили бігти перед автомобілем. Згодом побили і утримували протягом 3 днів в нелюдських умовах. Йдеться в повідомленні. Нацполіція зазначила, що сімом фігурантам оголошено підозри. Третя штурмова бригада офіційно прокоментувала заяву щодо затримання військових на Тернопільщині, які начебто є її бійцями. Підрозділ ознайомлений із повідомленням Національної поліції про затримання низки осіб на Тернопільщині, які є начебто бійцями третьої штурмової, йдеться в дописі. Бригада зазначила, що відкрита до співпраці з правоохоронцями, очікує об'єктивного розслідування викладених у заяві Нацполіції обставин. Третя штурмова – один з підрозділів із найважчим рівнем злочинності серед військових. Бригада засуджує насильство Проти цивільних осіб і сприятиме притягненню до відповідальності кожного, хто вчинив протиправні дії, зазначили в третій ОШБ.
Керівника Золочівського ТЦК судитимуть за перевищення службових повноважень. Усе тому, що центр комплектування мобілізував Володимира Маліцького, який доглядав за важкохворим батьком і є єдиним його опікуном. Мешканець села Сасів отримав повістку, бо не мав лише одного документа з потрібного для відстрочки пакета. І прийшов до місцевого ТЦК СП, аби пояснити ситуацію. Документ не видали вчасно через реорганізацію функцій пенсійного фонду, але Володимира із ТЦК уже не випустили і відправили на одну із тренувальних баз. Через це важкохворий батько добу був без їжі, води та сторонньої допомоги, доки до нього не дістався місцевий староста. Після розголосу Володимира Маліцького відпустили, але дії працівників Золочівського ТЦК у спеціалізованій прокуратурі назвали неприйнятними. Відтак керівнику загрожує штраф розміром до 34 тисяч гривень або арешт терміном до 15 діб.
Інформація підтвердилася, чоловіка дійсно мобілізували з порушенням законодавства, попри те, що він єдиний доглядав за батьком з інвалідністю першої групи. Питання його звільнення з військової служби за сімейними обставинами було вирішено у максимально короткі строки. Крім того, прокуратура ініціювала службове розслідування щодо посадових осіб районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За його результатами на тимчасово виконуючого обов'язки керівника складено адміністративний протокол за перевищення службових повноважень. Матеріали передано до суду для розгляду.
Путінська Московія.
Нарощує війська вздовж кордонів ЄС, підсилює зосередження танків, артилерії, ППО і розгортає нові бригади в прикордонних областях. Міністр оборони Фінляндії каже, що навіть після завершення війни в Україні Росія залишатиметься серйозною загрозою для Європи через свою військову інфраструктуру, можливість швидкого відновлення і агресивні наміри. Пише ТГ канал «Топор Помсти». Водночас ситуація на литовському кордоні стала джерелом гучних чуток. Нібито група ДРГ із Росії перейшла кордон і внаслідок стрілянини загинуло до 70 осіб у військовій формі. Офіційно уряд Литви поки що мовчить. Інформацію ретельно приховують. Місцеві джерела говорять про сильні вибухи і хаос на кордоні, коли група була виявлена на комунікаційних лініях, нібито з метою відкрити коридор для переправи сил до Сувалок і Прибалтики. Російське керівництво, усвідомивши загрозу відкритого фронту з Європою, активізувало підготовку до другої фази агресії. В тилу готують нові склади, перекидають логістику, укріплюють транзитні держави. Путіну був потрібен коридор на захід. Для цього йому потрібен коридор до Сувалського виступу, як стратегічного шляху. Напруга зростає. Балтійські держави на межі мобілізації. Їх населення стурбоване, що тиха війна перетвориться на відкритий конфлікт. Україна та ЄС уважно стежать за подіями. Українське командування і дипломати повідомляють західним партнерам про мобілізацію Росії нових сил в прикордонних зонах. З'явилося прохання активізувати повітряні Морський нагляд, збільшити розвідку, направити додаткові резерви. Литовський кордон вже посилено патрулюють прикордонники на випадок конфлікту, приведені до бойової готовності. Що ж, якщо ці події не локальний інцидент, а початок масштабної ескалації, то Європа і Україна опиняться не лише в обороні, а й на передовій. Факт того, що РФ вже зараз готується до руху проти Сувалок і Прибалтики, означає, що навіть після завершення війни в Україні баланс сил в регіоні буде переважно стратегічним. Вирішувати його треба не тільки артилерією, а й політичним тиском, підсиленням обороноздатності, союзницькою координацією. Після зіткнення на литовському кордоні уряди країн Балтії негайно провели закриті наради із штабами НАТО. Повідомлення про 70 загиблих осіб в військовій формі, які намагались прорватися через лісисту ділянку кордону, викликало шок у Брюсселі. Всі вони були знешкоджені вогнем литовських прикордонників і спецназу. За попередніми ознаками, група мала із собою сучасне спорядження, засоби зв'язку і підривну техніку, що підтверджує сплановану операцію. Одразу після цього було піднято бойову авіацію для контролю регіону. З'явилися перші свідчення, що дії групи могли бути узгоджені з окремими радикальними елементами всередині Білорусі, які готували логістику коридору до Сувалок. У відповідь на це Литва та Польща почала розгортати мобільні підрозділи для найвразливіших ділянок кордону. Інженерні частини почали укріплювати фортифікації, мінувати проїзди і готуватись до можливих спроб повторного прориву. Водночас НАТО активізувало сили швидкого реагування, заявивши про передкризовий режим в Східній Європі. У Кремлі ці події намагаються замовчувати, однак сигнал глибокі еліти вже пройшов. Путін, який і так стикається з внутрішнім тиском через поразки в Україні, тепер змушений виправдовуватись за дії, які можуть втягнути Росію в прямий конфлікт із НАТО. З'явилися дані, що частина генералів відмовилась виконувати накази про продовження зондувань кордонів, усвідомлюючи рівень загрози у разі відповіді альянсу.
Остання молитва Ісуса Христа. З Євангелія святого апостола Івана, 17 глава. Ісус очі свої звів до неба та промовив: «Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе, щоб пізнали тебе, єдиного Бога, правдивого, та Ісуса Христа, синьоокого, русого,